Прийшла знімати на кухню, бо <laughs> тут краще світло і краще видно. Ось так він виглядає, він регулюється в горизонтальну та вертикальну зйомку. Ось цією штучкою можна відрегулювати висоту кадру, тобто знімати на столі або знімати щось зверху, знизу. Ця штучка ще має якось висовуватись, ось ця. І ось це може окремо теж бути просто як підставка для телефону, але я не маю стільки <laughs> сил, щоб це зробити. Я ледь дістала пульт, і зараз однією рукою я теж не зможу показати, як дістається пульт, бо він такий все, знаєте, таке жорстке. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Він розкладається на довжину 160 см. І ось так включається функція штучного інтелекту. Бачите, я трошки сюди і штатив за мною. Я сюди і штатив за мною. Можна, так, зараз виключу. Можна зробити так, щоб він слідкував за мною в сидячому положенні, тобто вниз камеру, і вверх, щоб в стоячому. Зараз спробую щось записати, може якось вийде.